Українські сили оборони інтенсивно використовують на фронті безпілотники. Виробниками є різні країни світу, зокрема й Китай. Цьогоріч в Україні направили 40 мільярдів гривень на закупівлю дронів. Про це поінформував прем'єр-міністр України Денис Шмигаль на Київському міжнародному економічному форумі. Україна також самостійно виробляє потужні безпілотні літальні апарати, що свідчить про технологічні прориви. Уряд намагається поліпшити та прискорити створення українського ринку дронів та займається стимулюванням інших сфер військово-промислового комплексу, інвестує в технології подвійного призначення. Нагадаємо, Кабінет міністрів спростив ввезення безпілотників в Україну. Це рішення забезпечить потреби України та дозволить наростити випуск дронів.